Сьогодні 25 липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 25 липня в Україні світі святкують День зубного техніка. Це неофіційне професійне свято, яке утворилося 2000 року. Зубним техніком називають стоматологічного фахівця, який займається виготовленням та ремонтуванням зубних і лицьових протезів. Робота цього фахівця вимагає знань, вмінь та навичок. Працюють зубні техніки в зуботехнічних лабораторіях. Також 25 липня Всесвітній день запобігання утопленню. Подія була заснована реалізацією Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй про глобальне попередження утоплення у квітні 2021 року. Головна мета дня полягає у підвищенні обізнаності про довгострокові та катастрофічні наслідки утоплення для сімей і для суспільства загалом, проінформувати про життєво важливі способи запобігання цього явища. А ще 25 липня – День вина і сиру. Свято популярне в Сполучених Штатах Америки. Цього дня можна насолодитися смачним напоєм у поєднанні із шматочками сиру. Цього дня народилися 1866 рік український письменник, культурний діяч, педагог, лікар, дипломат Модест Левицький. 1921 рік український канадський поет Іван Долинський.